Привіт! Повернувшись після квітневого теплого дощу, вирішила все-таки записати третій випуск на каналі Наукпопіл, де я, Ольга Маслова, ділюсь з вами своїм науково-популярним вигоранням. І сьогоднішня наша бесіда, розмова буде про те, чому для нас важливо оточувати себе правильним світлом і правильною темрявою протягом доби. Це насправді питання, здається, що вже багато ким обговорюване, але насправді його обговорюють більше фотографи, люди, яким важлива картинка, дизайнери, будівельники навіть. А от в контексті здоров'я цьому приділяється трохи менше уваги, і мені дуже хочеться трошечки докластись до того, щоб цієї уваги було більше. Отже, чому для нас важливе освітлення? Тому що наш мозок сприймає інформацію про час доби, не дивлячись на гаджет, де циферки або стрілочки, а дізнаючись градієнт освітлення. Що це означає, як це все розшифровується? В наших очах, окрім паличок і колбочок, про які всі знають зі школи, є третій тип фоторецепторів. Він так і називається. Третій тип фоторецепторів або меланопсиновмісні клітини, або там ще багато різних назв, які вам можна не запам'ятовувати. Сенс їх у тому, що вони сприймають інформацію саме про світлове оточення, про довжину хвилі того світла, яке нас оточує, про різні інші параметри. І на відміну від паличок і колбочок, цей тип клітин працює при заплющених очах. Це означає, що якщо ви заплющили очі, а вам все одно світить сюди лампочка, то ваш мозок не знає, що ви заплющили очі, спите і думаєте, що ви в доміки. Для чого це все важливо? Для синхронізації біологічного і астрономічного часу, про які я частково згадувала у першому відео про переведення стрілок, але головна ідея тут у тому, що у нас трильйони клітинок у кожній біологічний годинник, і нам потрібно, по-перше, регулювати, щоб вони всі були в одному ритмі, а по-друге, синхронізувати цей ритм із ритмом зовнішнім, земним, так би мовити, астрономічним. І от цією регуляцією займається така точечка в нашому гіпоталамусі, яка називається надперехресне ядро. І ця точечка дізнається про те, що взагалі коїться, через оці відтінки освітлення. Яка проста є схема по освітленню? В нас має бути вдень багато яскравого холодного освітлення, уявляємо собі такий ясний чудовий день, полудень з блакитним небом.
Ввечері в нас має бути щось схоже на захід сонця, жовто-гаряче небо, такі теплі тьмяні тони навколо, і все, все дуже таке специфічне. Це в нас має бути за три-чотири години до сну. І вночі в нас має бути повна темрява. Тоді вся цикліка працює, наш мозок роздає всім іншим нейроендокринним органам задачі для того, щоб щось виділяти, щось десь робити, і ми живемо собі і навіть не задумуємось про те, що в нас такі там складні процеси відбуваються. Але ці всі процеси дійсно зав'язані на різних рівнях. Тобто це і рівень безпосередньо внутрішньоклітинний, і рівень міжклітинного спілкування, і рівень уже стану різних органів, і глобально рівень нашого самопочуття, у тому числі психологічного. Тому так важливо мати саме це чергування яскравого освітлення, тьмянішого освітлення і відсутності освітлення. Так, є певні індивідуальні особливості, є різні люди з різними особливостями зіниці, які трошки чутливіші, трошки менш чутливі до цього, але загальна норма вона така. І тому, якщо людина, наприклад, має тільки яскраве освітлення в своєму житті, або тільки тьмяне освітлення, або тільки темряву, то це всі три погані варіанти. Тому немає якогось типу світла, яке є погане або дуже хороше, і немає там хорошої чи поганої темряви. Є вчасне і невчасне світло, і вчасне і невчасна темрява. І, відповідно, оце от яскраве світло, воно характеризується такими параметрами, як коротша довжина хвилі, плюс різні відтінки світлової або кольорової, точніше, температури. Якщо ми говоримо про світло вечірнє, то це світло більш довгої довжини хвилі, вищої довжини хвилі і інші кольорові параметри. І е, всі оці речі, вони насправді вказуються на етикетках лампочок. Я завжди жартую, що люди вже стали розумні, читають етикетки на продуктах, знають, що там корисне, не корисне. А от лампочки обирають в основному тільки за принципом там економічної доцільності, не враховуючи цих всіх нюансів. А саме ці нюанси – це те, що робить можливим створити в себе вдома чи на роботі, а краще і там, і там, оптимальну світлову обстановку і мати, відповідно, здоровіший стан і кращий сон, ментальні різні характеристики і так далі. Тому, будь ласка, звертайте увагу, зробіть так, щоб там, де ви працюєте, було яскраве біле світло з вкрапленням синього світла більшим. Синє – це не колір. Це просто найкоротша хвиля з того, що от ми бачимо і що в нас тут є в спектрі денного світла. Намагайтесь вдень ловити справжнє сонячне світло. Ввечері робіть собі за три-чотири години до моменту, коли ви збираєтесь засинати, жовтий режим в усьому, тому що він, ну, не стільки блокує синє світло, трошечки блокує, але не так, як виробники це рекомендують, верніше декларують.
Але він робить менш привабливим гаджети, тому нічний режим все одно топчик. І трошки світло заблокує, і менш привабливим зробить. І плюс це такий додатковий ритуал перед сном вам буде. Ну і, звісно, вночі дотримуйтесь маскування очей, тому що якщо фізично, механічно не прикрити сітківку при наявності у вас якихось джерел освітлення в кімнаті або за вікном якась цілодобова аптека мерехтить, ви можете не додати мозку тої інформації, яка йому потрібна для переходу, так би мовити, на наступну добу. І а, дуже важливо у цьому всьому розуміти, що люди, які працюють вночі, мають там різні нетипові режими роботи, так, у них дійсно можуть бути додаткові проблеми з цією синхронізацією біологічного і астрономічного часу, тому що, власне, він буде не дуже синхронізований, м'яко кажучи. Але, знаючи, як ця система працює, є способи зниження шкоди для кожного конкретного режиму, і можна подумати про те, яким чином, там, якщо декілька днів на тиждень є така робота, як краще виходити після нічної зміни. Також є варіанти впливу на саме оточення, де людина знаходиться вночі. Тобто, ну, одна справа, якщо це хірург, який робить операцію, наприклад, терміново, інша справа, якщо це якась робота, де просто треба пересидіти якийсь період. Тобто це все нюанси, і знання от хронобіологічні саме вони допомагають знизити цю шкоду і зробити грамотну нічну зміну і краще а, світлове оточення для таких екстремальних умов. Ну і загалом ми світло сприймаємо навіть не тільки через очі, ми ще й через кістки черепа, там трошечки його пропускаємо, але це така окрема цікава історія. Якщо а, вас це питання торкне, то ми зможемо про нього окремо поговорити. Ну і, звісно, ми орієнтуємось у світі, у, точніше у часі не тільки за допомогою світла, а ще й за допомогою так званих нефотичних характеристик. Це і температура, і прийоми їжі, і дуже багато всього іншого, але світло – це основне. І, звісно, у людей, які мають проблеми із зором і, наприклад, різні види сліпоти, є різні відтінки проблем саме із циркадною ритмікою, і в тому числі і з сном. Але все залежить від того, який саме тип сліпоти в людини, чи пошкоджені ось ці треті фоторецептори, чи пошкоджені тільки палички, колбочки, чи якось по-іншому ця сліпота проявляється. Тому там дуже багато нюансів, це теж тема окремої розмови, але в будь-якому разі варто пам'ятати про те, що очі – це в нас один з головних взагалі способів додати до мозку, верніше, донести до мозку інформацію про те, котра година, але не дивлячись при цьому на годинничок, на стрілки, циферки і все інше.
Буду дуже сподіватися, що ви застосуєте якось в житті цю інформацію, тому що вона насправді одна з таких головних для того, щоб організм працював класно. І е, сподіваюся, що ви будете добре спати, бадьоро почуватимете себе в день, і взагалі у вас все буде настільки добре, наскільки в наших буремних умовах це взагалі можливо. І, як завжди, нагадую, що здоров'я кожного українця – це внесок в перемогу. Здоровий українець – це значить, як мінімум, одна людина, яка проти ворога, і це значить, що ми, ми є і ми переможемо. Тому піклуйтесь про себе і думайте навіть про такі дрібниці, як освітлення. А я вже знаю, що робитиму випуски частіше, і наступні теми також будуть цікавими, я дуже сподіваюся. Системності від мене якоїсь в такому форматі не варто очікувати, тому, скоріш за все, це буде щось на тему культур клітин, щось про, можливо, про серотонін, окситоцин, можливо, про стовбурові клітини. Я подумаю, коротше кажучи, але контенту в мене на п'ять років вистачить навіть уже з наявного. Тому е, я навіть думаю про таку рубрику переосмислення старих фейсбучних дописів, які в мене такі ванільнуваті, тобто це не наукпоп як такий, е, це скоріш такі ванільні записи, але е, з точки зору біологині. Тобто, можливо, для когось там будуть теж якісь інсайти. Там я на е, якусь експертність не претендую, але у всякому разі ми можемо поговорити. Зараз говорять всі, кому не лінь, взагалі, від стендаперів до політичних експертів на всі теми. Тому чому б не поговорити на всі теми ще й мені. Але я тільки, на відміну від багатьох інших, буду одразу казати, що ага, от в цьому я не спеціаліст, отут все значно складніше, а тут взагалі все не так, як всі думають, і скандали, інтриги, розслідування. Тому е, будьте з нами, е, зі мною і моїми двадцятьма двома альтерешками. Е, Підписуйтесь, будь ласочка, я дуже ціную кожну підписочку, кожен лайк, кожен коментар, тому що дійсно вриваюсь в україномовний YouTube отак буквально е, зразу і хочу, хочу побільше охоплення. Всього вам найкращого, здоров'ячка і правильного світла та темряви.